Зубенко, подойдите к судейскому столику, пожалуйста. Зубенко.
Подними! Не бал. Не дай, не дай, не дай, не дай, не дай! Не дай! Ой, давай, давай, давай!
Встань, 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 поднимай!
Давай! Пробуй піднімати його, пробуй! Пробуй піднімати ще! Давай! Охвачуй руки його, охвачуй!
Давай, вставай, вставай, вставай!
Суддівську бригаду першого хорта фіналу Кубку України з хортингу серед чоловіків. Прошу суддівську бригаду.
Поднимайся! За ковер, выноси за ковер! Выноси за ковер!
Каравкевич Павло Георгійович, боковий суддя.
Пробей, пробей! Пробей!
Сивигал Олексій Миколайович, рефері міжнародної категорії, рефері на корті. І Бабурнич Сергій Антонович, національна категорія, бічний суддя. Об'являю, оголошую фінальні пари до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Перша пара Пшенік Артем, Полтава. Синій кут. Гребельський Сергій, Київ, жовтий кут. За ними п'ятдесят п'ять шістдесят кілограмів. Синій кут. Кажанов Артем, Ірпінь. Жовтий кут. Гробольський Ігор, Ірпінь. Третя фінальна пара шістдесят шістдесят п'ять кілограмів. Гурковський Володимир, Черкаська область. Синій кут. Жовтий кут.